Всім привіт! Зараз ми йдемо шукати гриби. Надіємось, знайдемо досить багато грибів. Вам гарного перегляду, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал і обов'язково пишіть коментар. Отака перша глива. Така досить велика. Так, знайшов отакі дві гливи. Одна. І отут є друга ще. От, і друга така. Так, знайшли отакі опеньки. Цілий пеньок. Так, знайшов ще одну таку гливу. Отака глива. Так, отакі опеньки.
О, дивись, ту його. О.
Так, знайшли отакі опеньки. Так, знайшли отакі опеньки. Їх тут навколо так багато досить. Отам я різав і тут знов. Так, ще знайшов отаку решітку.
О, дивись, скільки.
Так, знайшли ще отакі дві гливи. Отака перша. І друга трошки більша. Отака. І тут збоку біля тих двох глив ще є отака третя. Так, знайшов отакі опеньки. Знайшов ще отаку гливу. Знайшов ще отакі опеньки. Так, ще плюс опеньки. Так, отакі опеньки у нас тут є. Так, знайшов ще отакі опеньки.
Так, знайшли ще опеньки. І отут ще є. Знайшов отаку е, купку глив. Отакі. Ще плюс опеньки. Знайшов ще опеньки. І тут ще є. Так, ще опеньки. І отут зверху є трошки ще. Так, ще є трошки опеньок. Так, знайшов ще отаких опеньок. Так, знайшов ще отаке місце. То все опеньки. Отак багато опеньок. І отут ще є опеньки все. Так, знайшов дві таких решітки. Перша, друга. І отут ще є третя решітка. Отака третя решітка. Закінчуємо наше тихе полювання. Назбирали досить багато грибів. Дякую, що додивились до кінця. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і обов'язково пишіть коментар. Всім па-па!